Щороку двадцять четвертого травня вшановується пам'ять рівноапостольних Кирила та Мефодія. У дев'ятому столітті вони переклали Біблію новою церковно-слов'янською мовою. Створена ними азбука лягла в основу алфавітів, якими нині користуються росіяни, українці, білоруси, болгари та серби. Те, що сучасна абетка не надто відрізняється від письма дванадцятивікової давності, можна переконатися, погортавши точну копію Перестопницького Євангелія, яка знаходиться в Українському центрі Придністровського державного університету. Є незвичні оку букви, також написання деяких з них дещо відрізняється від сучасного, але в останньому давня графіка достатньо зрозуміла сучасному читачеві. Так, винахід двох солунських братів Кирила та Мефодія об'єднав віки та покоління людей. Але не лише абетку подарували нам рівноапостольні брати. Завдяки їм слов'яни першими серед європейських народів здобули право говорити з Богом рідною мовою.
Значення їх роботи Кирила Мефодія, воно саме, саме знаходиться в перекладі, не в абетці. Я вважаю, це переклад і це та традиція, яку вони створили, яку вони дали людям. Завдяки цій традиції Кирило-Мефодіївській були перекинуті такі невеликі містки до інших вірувань, для того, щоб підтягнути населення, для того, щоб полегшити, для того, щоб показати таке людське обличчя християнства.
Дні слов'янської писемності в республіці проводяться уже дев'ятнадцятий рік. Під знаком єднання слов'янських народів в містах проходять концерти, виставки та конкурси. Цього року в Придністровському держуніверситеті першими честь відкривати Дні слов'янської культури та писемності було надано Центру української культури. Студенти та гості мали можливість познайомитись з життєвим шляхом солунських братів та їх просвітницькою роботою.
І в Києві, і в Новгороді, і в інших містах Русі стали створюватись школи для навчання слов'янської грамоти. Першими вчителями були Кирило і Мефодій, а за ними прийшли болгарські посланники, потім виникли вже і свої вчителі.
На заході студенти з відеолекцій мали можливість познайомитися з особливостями української мови. Студентами та викладачами читалися вірші. Один з них власного написання Євгенія Бугайова присвятила саме Кирилу та Мефодію.
Придя к нам из Болгарии далекой, письмо святое их навеки сбереглось. В творениях славян бушует пламя, что от Кириллова огня зажглось.
Під кінець заходу Центру української культури було вручено книжки. Їх до свята передали колеги з Черкаського університету. Яна Прищепа, Олександр Чебан, Перший республіканський, програма «Промінь».